Давайте глянемо, що за солодощі тут заховались і яка іграшка мені попадеться. Дуже прикольна, мабуть. Я думаю, що складати її не потрібно, вона вже готова. Так. Ага. Закуснячок. Якийсь кабачок. А, це груша, яблуко і кабак. Такий равличок. Ну і отаке мистецтво в мене попалось. <laughs> Равлик-дракон. Я так розумію.